Перш за все, необхідність коригування обласного бюджету виникла в зв'язку із внесенням змін до закону України про державний бюджет на 2014 рік, в тому числі й до всіх показників місцевих бюджетів. А пов'язано це зі складною економічною ситуацією в країні. Як зазначає директор департаменту фінансів облдержадміністрації Сергій Пенюшкевич, держбюджет, який приймали в грудні, розраховувався на макропоказниках минулого року.
Сьогодні пройшов час, і ми бачимо в макропоказниках трошки іншу тенденцію. Ми бачимо, що зменшується ВВП, є питання по інфляції, тому бюджет привели до реальних показників.
Що ж до головного фінансового документу області, дохідна його частина на 97,5 мільйонів гривень зменшується, видаткова, відповідно, теж. Росту фонду заробітної плати бюджетної сфери до кінця року не передбачається.
В цій ситуації розвитку, як розвивається економіка, то немає можливості, або верніше для того, щоб підвищувати декілька разів на рік мінімальну заробітну плату, прожитковий мінімум, потрібно отримувати кредити ззовні. А ми не можемо сьогодні погасити ті, які отримали. Тому основне завдання – стабілізувати економіку, і стабілізовується ріст мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму.
Відповідно, і видатки для головних розпорядників коштів зменшаться на 30 мільйонів гривень. Дещо торкнуться зміни й допомоги сім'ям з дітьми. Тобто на кожну дитину тепер виділятимуть однакову суму – 41 тисячу гривень. Передбачено у проєкті рішення й збільшення. До прикладу, сума енергосубвенцій зросте на 53 мільйони гривень. На погашення різниці в тарифах ще плюс 68 мільйонів. Щодо вільних лишків, їх розподіляють частково. В першу чергу на закриття кредиторської заборгованості і на підтримку обласних комунальних закладів, зокрема охорони здоров'я.
І наша діагностична апаратура, обладнання. Це стосується обласної лікарні, і дитячої нашої обласної лікарні, і онкодиспансеру, і, скажімо, і міської дитячої, тоді, коли вона виконувала в минулому році і зараз виконує функції обласної. От практично основні зміни, які дозволять, на мою думку, трошки економіці відпочити від бюджету, стабілізуватись, і я надіюсь, що найближчим часом, через рік, максимум два, ситуація покращиться.
Цього ж дня проаналізували питання порядку денного й депутати постійних комісій з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин, а також з питань будівництва, житлово-комунального господарства, природокористування та екології.